На сьогодні завдання для Міністерства розвитку громад і територій зробити так, щоб знайшлись гроші і для тих, хто зробив ремонт власним коштом, і для тих, хто має зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях, і для тих, хто на сьогодні вже подав відповідні заявки для того, щоб відбудовувати житло саме на тій земельній ділянці, де такий будиночок був зруйнований. Ми на сьогодні бачимо статистику, це також тисячі заяв, і люди розраховували, що в 2024 році вони скористуються такою можливістю, але станом на сьогодні ще така можливість не відкрилася. У нас є партнери, які допомагають, які подивилися на єВідновлення з точки зору самих процесів. Прозоро, непрозоро, зрозуміло, незрозуміло. Це Світовий банк і це Банк розвитку Ради Європи. І ми очікуємо, що в 2025 році будуть підписані також угоди з міжнародними партнерами, тому що нам дуже важко самостійно фінансувати цю програму, враховуючи те, що більше ніж 2 трильйони гривень у нас щорічно це витрати на наші сили оборони і безпеки, і це нормально, і це правильно.